Одягни броню віри, любові та надії. Перше послання до Солунян святого апостола Павла, глава 5, вірш 8. Ми ж, будучи синами дня, будьмо тверезі, одягнувшись у броню віри й любови та в шолом надії на спасіння. Пояснення. Апостол Павло закликає нас жити як сини дня, тобто у ясності розуму і чистоті серця. Віра та любов стають нашою бронею, що захищає від сумнівів і зла. Надія на спасіння – це шолом, який не дає впасти у відчай, коли життя випробовує нас. Молитва. Господи, дякую Тобі за світло Твоєї істини, яке розганяє темряву в моєму житті. Навчи мене бути тверезим у думках і міцним у вірі, любові та надії. Підкріпи мене, щоб у будь-якій боротьбі я залишався під Твоїм захистом і ніс світло Твого Царства. Амінь.